У нас багато історій, коли хлопці приходили до нас, там, ну, банально, командир взводу одного з моїх взводів, колишній машиніст електропотягу або дальнобійник. Є хлопці, які взводники, наприклад, хлопець, який раніше керував, був пілотом Боїнга. Цивільний Боїнг, літав собі, чувачок, пареньок, двадцять два роки, літав, возив людей, там, цей Єгипет, Турція, ще кудись. Потім раз, е, навчився на дроні літати, потім два, вже літає, е, ворожу техніку нищить, там вже десятками одиниць. Е, три етап, він вже командир е, взводу, який е, робить те, що він один робив, а тепер в великій кількості за той самий період, проміжок часу. Ну, тобто, і це все в межах не там років і десятків років, а так от в межах місяця, двох, п'яти, півроку.